Законопроект безпосередньо стосується права на отримання компенсації, але в ньому є певні новели. Новели стосуються того факту, що наразі все майно, яке розташоване на окупованій території або території, де ведуться бойові дії, воєнні дії, все майно вважається знищеним, незалежно від того, це майно пошкоджене, це майно знищене, воно прирівнюється до знищеного. І особи мають право на отримання компенсації, якщо комісія при відповідному виконавчому комітеті, яка повинна бути створена, підтвердить факт того, що майно неможливо обстежити у зв'язку з тим, що воно розташоване на окупованій території. Комісія складає акт, і цей акт буде вважатися підставою для отримання у подальшому компенсації. На даний час для окупованих територій, саме для маріупольців, не відкрита можливість подати заяви. Тобто наразі маріупольці можуть подати інформаційне повідомлення, тобто повідомити через ЦНАП або через застосунок Дія, що їх майно знищене або пошкоджене. І подати заяви ще неможливо наразі. Право на отримання компенсації буде мати особа, яка протягом останніх 2 років на момент подачі заяви проживала в рамках державного кордону України. Не вважається порушенням цього закону, якщо особа виїхала в приватних справах за кордон і одноразовий виїзд не перевищив 90 днів. Або якщо особа виїхала за кордон і виїзд не перевищив 183 дні за рік, протягом там останніх 2 років. Є виключення із правил, якщо особа виїжджає за кордон у відрядження, навчається там, у відпустку виїжджає, виїжджає на лікування за показаннями медичних закладів, або особа має статус біженця за кордоном, або має статус тимчасово розташованої там особи, або статус додаткового захисту має за кордоном, окрім Республіки Білорусь і Російської Федерації, звісно, то така особа має право на отримання компенсації. Якщо до цього закону повинно було бути подана тільки заява на отримання компенсації, то якщо твоє майно розташоване на території тимчасово окупованій, ти повинен подати заяву, декларацію, що ти перебуваєш протягом останніх 2 років на території України, тобто декларацію про факт фактичного твого перебування, і нотаріально завірену заяву, що ти відмовляєшся від свого майна В пользу держави або на користь територіальної громади. І обов'язково особа, держава або територіальна громада має право вимоги у такому випадку до Російської Федерації в частині стягнення збитків по тому майну, від якого особа відмовилася. Якщо у мене квартира на підконтрольній Україні території, я маю право отримати компенсацію, якщо я подала заяву, декларацію і відмовилась від права власності на мою квартиру, яка розташована на тій території, в пользу держави. Держава замість цього мені дає кошти, я купую квартиру на підконтрольній Україні території, і таким чином держава має право вимагати від Російської Федерації стягнення збитків по тій квартирі, яка розташована на непідконтрольній Україні території або на території ведення бойових дій. Якщо особа з будь-яких причин передумала відмовлятися від свого права власності, передумала отримувати компенсацію на території України, незважаючи від поважності своєї причини, вона у будь-який час може відкликати свою заяву. Особа, яка подала заяву на отримання компенсації, може отримати з реєстру знищеного та пошкодженого майна витяг, в якому буде зазначено, що особа подала заяву, що вона має право на компенсацію і що її майно є майном знищеним у зв'язку з тим, що воно розташовано на території, яка тимчасово окупована. Законопроект 1161 був розроблений групою депутатів народних, в тому числі депутатом Герасимовим, і поданий на реєстрацію до Верховної Ради 10 квітня 2024 року. І вже 19 грудня 2024 року стосовно цього законопроекту Верховна Рада прийняла його і направила наприкінці грудня на підпис президенту. З цього ж приводу запустили петицію стосовно можливості ускорити процес підписання закону, тому що там у президента є 15 днів по Конституції на підписання закону або накладання права на вето. І ми чекаємо, що ця петиція набере необхідну кількість голосів і буде проголосована, президент підпише в найкоротший термін цей закон.
Наступним кроком після того, як президент підпише цей закон, Кабмін повинен буде розробити порядок отримання компенсації для окупованої території. Кабмін затвердить форму декларації про місце постійного проживання. І ось саме цю нотаріальну заяву, що особа відмовляється від свого права власності на квартиру, яка розташована на окупованій території, в пользу держави. Чекаємо від Кабінету міністрів відповідних підзаконних актів. Це порядок нарахування компенсації саме для території, яка окупована або там, де ведуться бойові дії. Тому що будуть спеціальні акти, акти не обстеження, а акти, що неможливо провести обстеження в зв'язку з тим, що майно розташоване на окупованій території. Це перше. Наступне, цим же ж підзаконним нормативним актом Кабінет міністрів повинен затвердити форму декларації, форму нотаріальної заяви про відмову від права власності на тій території в пользу держави. Всього цього будемо очікувати після прийняття відповідних нормативних актів урядом. Люди будуть мати змогу подати відповідні заяви. Тобто у людей буде інформаційне повідомлення, яке вже є у нас більше 67 тисяч інформаційних повідомлень від маріупольців, ну, від Маріупольської міської територіальної громади. І вони будуть мати подати к своєму інформаційному повідомленню ще заяву вже не безпосередньо на отримання компенсації.